Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні робимо деруни. Деруни – це мій рецепт. Мені вони дуже смачні. Мої рідні також його люблять. Їсти можна його зі сметаною, з кетчупом.
І так, ми потерли 12 картоплин на тертушку. Тушку ми терли. Сюди ми потерли одну середню цибулинку і сюди ми потерли один зубчик часнику. У нас вийшло 1,5 кілограма або і більше маси. Тепер ми сюди додаємо сіль за смаком. Сіль за смаком. Тут десь буде пів чайної ложки солі. Добавили перець за смаком. Все це перемішуємо. Добавляємо сюди одне яйце. Перемішуємо. На 2 кг маси картопляної, тут цибуля, ми додаємо 200 г борошна. Перемішуємо. Якщо ви не з моїм каналом іще, друзі, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі, підтримуйте мене в чаті. І смачного! Все буде дуже смачно. Ось така у нас виходить однорідна чудова маса. Беремо сковорідочку, наливаємо 100 грам олії і розігріваємо. На розігріту сковорідку ми викладаємо столовою ложкою, викладаємо і смажимо. Накриваємо кришкою. Викладати будемо в таку кастрюлю. Коли вже ми маємо такий кремовий колір, чудову таку скоринку, ми їх перевертаємо. Ось такі вони в нас виходять гарні і чудові. Ось такі вони підрум'янені, ми їх перевертаємо, дивимося, можливо, уже так, уже можна складати в нашу кастрюльку.
Викладаємо в нашу металеву кастрюлю. Чому? Ці ще рановато, нехай ще трохи. Тому що ми потім їх будемо ще тушкувати. Складаємо в металеву кастрюлю. Готуємо до тушкування. Олії наливаємо стільки, щоб вони купалися в олії. До половинки деруна повинна доходити олія. Складені у нас вийшло 20 штук наших дерунів. Із 12 штук картоплин, одна цибулинка там, і вийшло 20 штук дерунів. І у нас тут 200 грам борошна. Склали в кастрюльку, добавили вершкове масло і поставили на маленький вогонь. Накриваємо кришечкою, нехай трішечки протушкується.
Накриваємо стола. Смачного! Обов'язково зі сметанкою. Чудово смакує також з різними соусами. І зелень повинна бути обов'язково теж смачно. Спробуйте, готуйте з задоволенням, не пошкодуєте, дуже смачно, приємного! Друзі, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною, тисніть на дзвінок.
І давайте підрахуємо, скільки у нас пішло грошей на це. В нас вийшло 20 дерунів. Ми взяли сюди 12 штук картоплин. Ну, нехай це буде десь 1,5 кілограма. Так. Сюди ми взяли 200 грам борошна, сюди ми взяли сіль, перець за смаком, одне яйце. Взяли зубчик часничку і взяли одну середню цибулинку. І у нас вийшло 2 кілограма вийшло нашої маси, 2 кілограма вийшло дерунів. Тепер по ціні. Це десь 20, 30, 40, десь 50 гривень у нас вийшла ціла кастрюля смаколиків, чудових і енергетичних, і смачних. Тому готуйте з задоволенням, підписуйтесь на мій канал і будьте завжди зі мною.
Сметана дає привкус. Оцей соус сирний дає привкус. І хто любить, можна трішечки додати кислинку, і воно ось так. А я ще люблю салат, обов'язково причіплюю сюди і салат.